Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над другим нашим дослідженням, як ми можемо з вами. На минулому уроці нашим завданням було створення, так? Нашим завданням було це спосіб подання інформації, як ми можемо будь-яку інформацію подати. Так? Ми з вами користувалися сайтом вісім отруйних рослин, а також створили онлайн-документ. Ось він, так? Я зараз на прикладі звичайного документу іншої дівчинки з нашого класу хочу вам показати, як ми сьогодні будемо працювати. Отже, на минулому уроці ми з вами створили теоретичний блок до теми отруйні рослини. На сьогоднішньому уроці ми з вами маємо створити презентацію з допомогою цього теоретичного блоку. Тобто, якщо на минулому уроці я користувалася а, а, сайтом вісім отруйних рослин і створенням нового документу, так, вкладочкою, то сьогодні я працюю над своїм документом і над презентацією. Тобто з документу я беру дані до своєї презентації. Тепер згадуємо алгоритм створення онлайн-презентації. Я натискаю на плюсик. Є. У мене висвітлилось нове віконечко, так, я натискаю на дев'ять крапочок, це мої додатки від Google. Є. Обираю презентації. Є. Тепер для того, щоб створити цю презентацію, я натискаю на плюс. Тобто я її створюю. Коли я створила для себе свою презентацію, тепер я можу спокійно вибирати тему, на тему презентації, тобто як вона буде виглядати, так, імпортувати цю тему. Я, наприклад, обираю ось таку рожеву. Рожеву, так? Одразу переходжу до своєї роботи. І так, натисніть, щоб додати заголовок. Пишу отруйні рослини. Отруйні рослини. Підготувала, підготувала або підготував, дві крапочки, і вписую, хто її далі підготував. Далі, натиснувши лівою кнопочкою мишки на приклад свого слайду, я натискаю кнопочку Enter, у мене з'являється новий текст. Переходжу тепер до нашого електронного документу. Отже, перше, борщівник. Так? Я його вибрала, я на нього, я його виділила, натискаю на ньому правою кнопочкою мишки «Копіювати». Так, отже, в мене є, побачили, так, що мені повідомилась інформація про те, щоб копіювати цю інформацію, я маю натиснути контрол А. Так, копіювати, а, контрол С.
Так, окей. Я виділила, натиснула на контрол-С. Є. Тепер я відкриваю презентацію і сюди ж додаю контрол-В назву свого, своєї першої, першого свого слайду. Ставлю його посередині. Так, знаходжу, де в мене є функція поставити його посередині, натискаю на три крапочки, так? Так, і обираю вирівняти по центру. Тепер я можу збільшити розмір шрифту, так, щоб гарно виглядало. Ну і, звичайно, тепер я маю додати сюди певний текст. Так, отже, про рослинку, чим вона небезпечна. Тобто ось цю свою а, місткість своєї м, комірочки, так, я її копіюю, знову-таки, так, я її виділяю і натискаю контрол-С. контрол-С. Є. Відкриваю презентацію і її що вставляю. Є. Але хочу сюди ще додати теоретичний блок, тому я отак зжимаю віконечко, так? І сюди ж, натискаючи на малюнок, я його що? Знову ж таки копіюю. Окей, значить тут так само. контрол-С є. Раз. І тепер сюди я його що? Вставляю і розтягую. Ось, подивіться, будь ласка, так? Так, борщівник. Збільшити можу я теоретичний блок і місце для теоретичного блоку, так? Тепер я можу збільшити сам текст, щоб мені було гарніше переглядати його, так? чотирнадцятий, наприклад. Далі. Про саму рослинку я її ставлю посередині, тобто обираю місце розташування посеред, по центру, так? Ну і чим небезпечно, нехай залишається так. Лише зроблю, щоб краще було видніше. Все. Є, є. Наступний слайд. Переходжу знову. Тепер аконіт, я його виділила. Так. Натискаю контрол-С, відкриваю свою презентацію і натискаю одразу контрол-В. Тобто я одразу вставляю свою назву наступної отруйної рослинки. Три крапочки поставила, поставила посеред, збільшила розмір. Так. І тепер що мені потрібно? Правильно, мені тепер потрібен теоретичний блок. Я контрол-С, виділила, контрол-С, контрол-В, вставила. Підтягую свій теоретичний блок і натиснула на картиночку, так, контрол-С, І сюди ж контрол В. Є. Подивіться, як швидко, як зручно працювати саме із електронним документом, як швидко та зручно працювати в додатках від Google. Так, знову-таки я виділяю цей текст. Там у мене був шістнадцятий розмір шрифту. Ну, нехай навіть так буде чотирнадцятий, так? Але ось тут я хочу його поставити, тобто виділити по центру, вирівняти. Є. Так, і тут ми ставимо, натискаємо крапочку Enter. Є. Є вже, так. Третій слайд. І так само я роблю. Тобто, якщо у вас в документі, так, шість хвилин у нас ще так є. Тобто, <clears throat> так само я роблю з іншими своїми отруйними рослинками. Так, швиденько контрол С. Так, відкрила, додала, контрол В. Далі наступний слайд мій буде. Так, ага, знову ж таки, я виділяю текст, контрол С, відкрила, додала текст. Так, контрол В. І, звичайно, що сюди додаю? Правильно, картиночку контрол С, контрол, так, підвигаю, так, і контрол В. Є. Так, зараз я ось так просто накидаю, щоб ви бачили, так, що в мене буде також п'ять слайдів. Так, беладонна наша, контрол С, контрол В, контрол С. Так, тут трішки не виділено, так? Але нічого страшного, тут в цьому немає. Так, чим небезпечний я просила, так, щоб було обов'язково виділено жирним шрифтом. Так, так, є. Окей. Так, є. Так, ні. Немає тексту чорний має бути. Так, трішки був не такого кольору, вони тут залишилось, так? Так, виділила я його. контрол С, відкриваю презентацію, контрол В. Є. І, звичайно, що картиночка мені потрібна, переглядаю час. Майже дев'ять хвилин, у мене не, не буду, я не зможу встигнути ще додати п'яту. Так, контрол С. Тепер Коли я це все зробила, я її редагую і так само надсилаю, як і документ. Тобто або через файл завантаження, або через поділитися. Показую через поділитися. Поділитись, отруєні рослини зберегти. Тепер обмежений доступ, всі, хто має посилання, можуть переглядати, копіювати посилання і готово. Тепер це ви додаєте до класруму. На цьому, діти, в мене все. Тепер ви маєте так само створити презентацію. Загальний результат ви побачите зараз у класрумі. Я його вам зараз доформатую. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до побачення.